Вогняний бог марранів. Штурм Смарагдового острова. Сеанси зв'язку відбувалися опівдні кожного дня. Нового нічого не було. Дроворуб, як і раніше, сидить у льосі, повідомляла розвідниця. Та все одно вона, Кагікар, бачить його щодня. Полоненого день у день приводять до Урфіна, і той намагається вмовити його підкоритися переможцеві. Але дроворуб незламний. Його дух ще більше зміцнився, відколи він побачив Кагікар у вікні палацу і зрозумів, що страхопуда попереджено про небезпеку. Залізному дроворубові легше стало терпіти томливу неволю. Військовий вишкіл марранів тривав. Новобранці опановували навички крокування колоною, атаку врозтіч, повороти тощо. Урфін не шкодував сил. Він був із солдатами весь час від ранку до вечора. З усього персоналу, який обслуговував фіолетовий палац, Урфін залишив тільки куховарку Фрегозу. Вона чудово куховарила. Фрегоза служила в палаці багато років. Вона пам'ятала Бастинду, яка полюбляла добре попоїсти. Щоправда, Бастинда терпіти не могла нічого рідкого, на зразок киселю або компоту. Рідин вона боялась недарма. Еллі розтопила чаклунку, виливши на неї відро води. З-поміж своїх господарів Фрегоза найбільше любила дроворуба. Він був такий невибагливий. Одначе ласкавого дроворуба змінив жорстокий Урфін Джус. Не раз збиралася Фрегоза підсипати в юшку отруйне зілля і покласти край честолюбним задумам Урфіна. Проте вона переконалася, що в такий спосіб від загарбника не позбавишся. Він саджав за стіл первосвященника Крага і змушував його першим куштувати всі наїдки. Та скоро хвилювання Фрегози скінчилися. Армія Урфіна рушила в похід на Смарагдовий острів. У завойованій фіолетовій країні Урфін залишив намісником Бойса. З усіх сотників той здавався найкмітливішим. Як гарнізон Бойс отримав півсотні марранів. Джус вважав, що такої кількості цілком достатньо, аби чіпко тримати в лещатах боязких моргунів. Ох і не солодко було вороні Кагікар під час походу. Будь-що треба було тримати зв'язок, а як дізнаєшся точний час без сонячного годинника? Під полудень розвідниця раз у раз поглядала на сонце, на тіні від дерев.
Її повідомлення були дуже стислими, і ворона повторювала їх по кілька разів, сподіваючись, що хоч одне з них дійде до страхопуда. Так воно й було, бо правитель Смарагдового острова довго не відривався від телевізора. Зі щоденних доповідей свого інформатора страхопуд знав, що вночі, коли марани спали мертвим сном, Кагікар довго розмовляла з дроворубом і підбадьорювала його. Навіть більше, ворона пропонувала дроворубові звільнити його, перебивши мотуззя міцним дзьобом. Дроворуб відмовився. За нічний час він не встиг би відійти настільки далеко, щоб його не наздогнали прутконогі марани. Зате Кагікар роздобувала в армійських складах мастило і змащувала заіржавілі суглоби дроворуба. Страхопуд не обмежувався телевізійним зв'язком із самою лише вороною. Він ловив у полі зору то понурого Урфіна на чолі війська, то одну з рот, що ліниво крокувала по кам'янистій височині, то ноші, у яких марани тягли зв'язаного дроворуба. Смарагдовий острів завзято готувався до оборони. Підготовкою керували Страхопуд, Дінгіор і Фарамант. Довгобородий солдат, якому Страхопуд знову надав чин фельдмаршала, забув про свою бороду, а Фарамант заховав чимдалі торбину із зеленими окулярами. Утрьох зі Страхопудом вони утворили головний штаб. Штабісти розуміли, що канал на деякий час затримає наступ армії, і всі городяни вихваляли завбачливість Страхопуда, який перетворив Смарагдове місто на острів. Наш правитель бачить майбутнє на багато років наперед, хвалили його люди. І все одно було зрозуміло, що вороги знайдуть той чи інший спосіб, аби перейти через канал. Отже, головною лінією оборони мають стати міські мури. Під керівництвом фельдмаршала жителі тягали на мури купи каменів, нагромаджували оберемки соломи, готували мідні чани з водою, аби кип'ятити їх перед штурмом і вихльопувати на голови нападників. Зброярі спали зо 2-3 години на добу. Вони готували тугі луки, стругали стріли, а ковалі кували для них залізні наконечники. Дорогами до міста рипіли вози, запряжені маленькими конячками, і тачки. Харчі заготовляли для тривалої облоги. Мешканці Смарагдового міста добре пам'ятали, що таке панування Урфіна Джуса, і не бажали пережити його вдруге. Коли армія Урфіна була на відстані триденного походу від столиці Смарагдової країни, до Страхопуда пташиною поштою дійшла важлива звістка.
Її принесла блакитна сойка. За дорученням ворони Кагікар повідомляю вам, тричі премудрий правителю, прокричала, відсапуючись, сойка. Військо Урфіна Джуса забирає на фермах дошки й колоди. Нести їх дуже важко, і солдати Урфіна знесилені, але все одно волочать це громаддя. Мету таких дій пані Кагікар не розуміє, а тому просто переказує вам. Страхопуд негайно зібрав військову раду. Фельдмаршал Дінгіор висловив припущення, що колодами скористаються як таранами, аби розбити міську браму. Проте навіщо Урфінові знадобилися дошки, він не міг пояснити. Начальник постачання Фарамант вважав, що дошки й колоди тягнуть для вогнищ, грітися вночі і готувати їжу. Вельможне панство мовчало. Тоді взяв слово Страхопуд. «Ех ви, стратеги», – зневажливо сказав він. «Чи вам не втямки, що Урфін знає про наш канал? Але ж по воді люди пішки ходити не можуть. Через воду потрібно будувати міст. Ось для чого вороги й несуть із собою матеріали». Зніяковілі радники мовчали. На третій день після засідання ради полчища Урфіна заповнили рівнину біля Смарагдового острова. Під час походу маррани грабували населення і тепер хизувалися у фіолетових костюмах моргунів і в зелених каптанах фермерів Смарагдової країни. Їх озброєнням були пращі і палиці. Вигляд військо мало вельми грізний. Широкий водний простір блиснув перед очима Урфіна Джуса. Він знав, що навколо Смарагдового міста збудовано канал. Чутки про це поширилися всюди. Про канал знали навіть моргуни. Але загарбник гадки не мав про розміри каналу. Не думав, що він стане такою серйозною перешкодою. І він подумки похвалив себе за те, що подбав про будівельний матеріал. Вороги ще були далеченько від каналу, а перевізники вже перегнали пором на міський бік. А потім, за наказом Фараманта, його обмостили соломою, і цю солому вартовий брами підпалив. Пором дощенту згорів за кілька хвилин. Від нього залишилися закіптюжені човни, але й ті пішли на дно. Услід за поромом знищили всі прогулянкові яхти і шлюпки. Урфін спокійно спостерігав знищення порома. Він передбачав, що захисники міста так і вчинять. Спорудження моста було справою неминучою.
Це була тяжка праця, але Джус не звик задкувати перед труднощами. Марани перетворилися на носіїв, теслярів і саперів. Удень праця кипіла, вночі ж армія спочивала мертвим сном. Коли б про цю слабкість знав головний штаб обложених. Але Кагікар чомусь нічого не сказала про це. Либонь, вона вважала, що такий сон маранів – звичайна річ. До того ж городянам зробити вилазку теж завадив би канал. Захисники міста, завмерши, спостерігали, як вузька стрічка мосту продовжується щодня, але нічим не могли завадити маранам. Між міським муром і каналом лежала широка смуга парку. Через неї стріли обложених не досягали ворога. Минув місяць. Міцний міст простягнувся від одного берега каналу до іншого. Перша рота маранів рушила по ньому низкою. За нею посунули інші. Озброєні пращами солдати несли довгі дошки і обрубки колод. Вороги наповнили парк. Ховаючись за стовбурами дерев, вони підкрадалися до міського муру. Це було небезпечно. Смарагдове місто відчайдушно захищалося. Згори засвистіли стріли, поранені марани, стогнучи, позадкували. В армії Урфіна сурмачі оповістили відступ. Солдати сховалися в місцях, недоступних для стріл. Джус послав у ліс кілька сотень маранів рубати гнучкі гілки. Із цих гілок солдати почали плести щити. Надвечір робота зупинилася, бо Урфінове воїнство, як завжди, здолав сон. Полководця охопила глибока тривога, доля облоги висіла на волосинці. Покликавши на допомогу Топотуна, Урфін взявся до роботи. Цієї ночі Дінгіор і Фарамант теж не спали. У них був свій зухвалий план. Коли непроглядна пітьма оповила землю, вони нечутно вибралися за міську браму. З оберемками соломи і палаючими факелами двоє героїв бігли до моста, аби спалити його. Але добігши, вони безсило зупинилися. Полум'я факелів відбилося у темній воді. Урфін і ведмідь зняли крайню ланку мосту. А вже ж, супротивники були варті один одного. Вранці все почалося знову. Та тепер нападники були невразливі. Ховаючись за міцними щитами, вони впритул підійшли до муру. Усюди тривала жвава стрілянина. Пращники жбурляли на мури хмари каменів, і городяни мусили ховатися за цегляними зубцями. Своєю чергою захисники міста стріляли з луків, кидали вниз уламки граніту, палаючі оберемки соломи. Ховаючись за щитами, марани провадили таємну роботу.
Вони підкочували до стін обрубки колод і клали впоперек довгі гнучкі дошки. Страхопуд і його штаб дивилися на це дивне заняття, геть нічого не розуміючи. Коли вздовж стіни було розставлено близько сотні дощок, на їхні кінці за сигналом сурми стали воїни з ломаками. Вільні кінці дощок піднялися в повітря. Фельдмаршал Дінгіор сполотнів і пробурмотів. Нам кінець. Це метальні пристрої. Про такі речі я читав у старовинних літописах. Але звідки дізнався про них Урфін? У маранів діло просувалося чітко і стрімко. На кожен вільний кінець дошки разом стрибнули зо два-три солдати. Протилежні кінці злетіли вгору і високо підкинули людей. Декілька десятків маранів досягли мети. Вони вхопилися за край муру чіпкими руками і кинулися на захисників міста. Городян охопив сліпий жах. Покидаючи стіну, вони нестямно побігли у свої будинки, марно сподіваючись відсидітися там. Фарамант і Дінгіор мужньо чинили опір, і навіть Страхопуд намагався підняти великий камінь своїми солом'яними руками. Але сили були аж надто нерівними. Головнокомандувача і його штаб зв'язали. Страхопуд знову став полоненим Урфіна Джуса. Новий володар одразу ж запропонував йому скоритися і стати намісником загарбника в Смарагдовій країні. Як і дроворуб, Страхопуд рішуче відмовився. Відвести цього упертюха і його залізного приятеля до вежі, де їх колись було ув'язнено, розпорядився Урфін. Але помістити їх не вгорі, а в сирому підземеллі під вежею. Побачимо, чи довго вони там витримають. Попри нещастя, що спіткало його, Страхопуд був радий побачити друга. Дроворуб на знак вітання мовчки кивнув. Йому не сила було говорити. Страхопуд рушив услід за залізним дроворубом, який важко ступав, і з жалем думав про чарівний ящик, яким заволодіє Джус. Лихо станеться, якщо він розгадає його секрет. Тоді могутність Урфіна ще дужче зросте. Але Страхопуд згадав, що окрім нього ніхто не знає магічних слів, а без них ящик – така собі красива дрібничка. А вже цих слів Урфін і кліщами не добуде від нього. Полонених привели в той самий підвал, де Страхопуд висів колись на гаку за бунт проти Урфіна. Знайомий гак, як і раніше, стирчав із стіни, тільки заіржавів за роки, що минули відтоді. Я вже бував тут і вирвався на волю. Вирвуся й тепер, бадьоро заявив Страхопуд. Залізний дроворуб похитав головою.
Загарбавши Смарагдову країну, Урфін Джус вирішив знову взяти собі на службу дуболомів. Ці дерев'яні люди, невразливі, невтомні, могли стати йому в пригоді. Але все зіпсувала Кагікар. Відразу після падіння міста вона скликала дуболомів на лісову галявину і влаштувала мітинг. Умостившись замість трибуни на голові кремезного дуболома, Кагікар почала збори. «Слухайте мене, дерев'яні люди!» – голосно почала вона свою промову. «Хай вам буде відомо, що кермо влади Смарагдової країни замість нашого доброго правителя Страхопуда Мудрого перейняла я, Кагікар. Чи присягаєте ви підкорятися мені, вашій законній правительці?» «Присягаємо», – відповіли безладним хором дуболоми. «Тож слухайте мене. Коли вам замість лютих пик вирізали веселі усміхнені обличчя, ваш характер змінився. Відтоді ви вже не могли завдати шкоди людям, і всі стали вас шанувати як добрих, працьовитих робітників. Та жорстокий Урфін Джус має намір знову взятися за різак і перетворити вас на недолюдків і злодіїв. Чи хочете ви цього? Ні, ні, не хочемо. Доброта краща. Ну, то ж вам лишається одне – втекти в тигрячий ліс і там сховатися в глибоких байраках, чекаючи того часу, коли впаде влада Урфіна. І я, правителька країни, обіцяю вам, що чекати доведеться недовго. І дуболоми як один потупали в тигрячий ліс. Так пропала надія Урфіна Джуса, і лише серед колишніх поліцейських знайшлися декілька таких, яким все одно було кому коритися, і вони стали на службу до Урфіна. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.